Ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас.
Володимира Зеленського явно муляють надто великі гроші, які отримують українці за кордоном, зокрема у Німеччині. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні розбираємо явно резонансне інтерв'ю, яке <clears throat> Володимир Зеленський дав німецькому телеканалу А Р Д. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримайте його на Patreoni, долучайтеся до числа спонсорів і донаторів каналу. Загалом саме інтерв'ю є доволі непоганим і достатньо інформативним як для спілкування із західними ЗМІ, <clears throat> і як для зарубіжної, в даному разі німецької аудиторії. Власне, про нього не було не було б взагалі сенсу говорити, якби не коротенький, буквально п'ятихвилинний уривок десь посередині самої розмови, коли пішла мова про підтримку українських біженців. Отже, слухаємо зовсім короткий епізод, де Володимир Зеленський говорить про те, як би мала виплачуватись допомога біженцям.
Бо є такий момент, от, наприклад, якась людина виїхала. І ми зараз говоримо, що вона, вона виїхала, вона знаходиться за кордоном, і вона отримує підтримку від Німеччини. І ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що, як вам сказати, і ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Ну, так буває. Я зараз не про наших українців в Німеччині. Я вам узагальнюю це. І тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б е, перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Тому що
Ключовою фразою у цій тираді є цитата, щоб Україна перерозподіляла кошти. Кінець цитати. Тобто, у простій схемі уряд Німеччини кошти українські біженці, на думку Зеленського, має вклинитись ще одна інстанція – український уряд.
який у такому разі бере на себе функцію дерибану німецьких коштів, а вочевидь і коштів інших європейських країн. Бо що ж обмежуватись однією Німеччиною для українських е, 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 біженців? Бо, мовляв, ці, ці, ці гроші мають підтримувати українську економіку, а не німецьку чи загалом європейську. А як бути з тими українцями, які залишаються у Німеччині чи в іншій країні Європи? Зверніть увагу, у майже годинному інтерв'ю Зеленський взагалі не говорив про те, що Україна робить для повернення українців додому. І це знову ж таки накладається на попереднє інтерв'ю Сергія Лещенка, співробітника ОПИ, швейцарському виданню про те, що західні країни взагалі повинні припинити гуманітарну допомогу біженцям, аби ті повернулись в Україну. До речі, за усіх, до речі, усіх, хто свого часу голосував за Володимира Зеленського, а тепер вимушений перебувати за кордоном, вітаю, ви зробили дуже е, правильний вибір. І тепер Зеленський хоче ділити ваші кошти, до яких він не має жодного стосунку. До речі, про бажання українців повернутися в рідну країну. Зараз на моєму каналі триває опитування щодо того, чи захочуть українці таки повертатися. І настрої моїх глядачів доволі песимістичні. Принаймні третина вважає, що додому не просто ніхто не повертатиметься, а ще й забиратиме своїх рідних. Однак про це Зеленський явно не думає. Він хоче ділити ваші кошти. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте йому вподобайку. Напишіть, що ви про це думаєте, чи повинен Зеленський ділити ваші кошти, і підпишіться на канал. Дякую.